Жага до життя. Джек Лондон. Цей твір вчить мужності та стійкості, вчить ніколи не здаватися і боротися до кінця, вчить йти до мети попри все, вчить перемагати себе і природу, вчить ніколи не зраджувати друзів і завжди вірити в краще. Тільки сама людина може врятувати себе, може знайти в собі мужність продовжувати боротьбу. Ідея твору базується на уславленні людини, яка кидає виклик смерті і перемагає її, бо вона має жагу до життя. Герой Джека Лондона переживає різні почуття, що стосуються його фізичного і морального стану, та проявляє позитивні якості характеру. Герой відчуває змореність від довгої дороги, холод білої пустелі і тугу від усвідомлення зради товариша, страх самотності.